Так, ну давайте глянемо, що нам карти скажуть про Донеччину, чи вдасться Україні втримати там території, чи, не дай Боже, все віддадуть. Перша карта – п'ятірка жезлів. Ой, то карта боротьби, сварок і змагання. Там ніхто нікого не слухає, кожен махає своїм жезлом і доказує, що він правий. Значить, за Донеччину ще буде бійка. Ой, буде. Там і військові зіткнення, і нерви, і суперечки навіть між союзниками. То неспокій, то ще рух, ще не все вирішено. Друга карта – трійка пентаклів. Ага, а от тут уже видно співпрацю, будову і командну роботу. То значить, що наші не самі. Є підтримка, є люди, які разом будуть відновлювати, укріпляти, щось налагоджувати. І хоч важко, але результат потрохи буде. Це знак, що частина територій таки залишиться під нашим контролем. А третя карта – Верховна Жриця. Ой, то карта тиші, таємниць і глибокої мудрості. Вона каже, не все ще можна знати, багато рішень приймаються за кулісами, і доля Донеччини вирішиться не лише на полі бою, а й у тиші кабінетів. Але жриця стоїть на стороні правди. А правда, як ми знаємо, за Україною. Ну, що я можу сказати? Люди добрі, Донеччина ще довго буде гарячим місцем, там буде боротьба, але частина її таки залишиться під Україною. Наші тримаються і мають підтримку. Остаточна розв'язка не зараз, ще буде таємниця, ще буде гра у тіні. Але карта показує, світло там є і воно наше.